Добрий день, любі глядачі! Дзензелівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів святкує сьогодні День Святого Валентина. Ми поринули в атмосферу любові та краси. Недарма його відзначають напередодні весни, коли усі почуття пробуджуються разом із природою. Для кожної людини це свято є особливим, тож давайте разом поринемо в цю чудову атмосферу.
Зорі до зорі з тобою, звисока бачить Всевишній, що тебе від бід укрию і навіки станем ближче. Кохання несе корабель, нашу ніжність через роки. Я дарую тобі радість, заспокоюю. Зорі до зорі з тобою, звисока бачить Всевишній, що тебе від бід укрию і навіки станем ближче. Кохання несе.
14 лютого – це День закоханих. Я це розумію як кохання, радість.
14 лютого – це день, коли дівчата очікують від хлопців валентинки.
Я люблю День закоханих, тому що в цей день очікую на сюрприз.
День закоханих я люблю, бо це саме найкраще свято.